Добрый вечер. В эфире Громадської мерії Києва вечерний выпуск новостей. двести пятьдесят гривен за голос. В столице разоблачили прямой подкуп избирателей. Под предлогом единоразового пособия в штабе одного из кандидатов в Киевсовет киевлянам выплачивали двести пятьдесят гривен. За это просили поставить галочку напротив соответствующей фамилии. Подробности смотрите далее в сюжете.
Володимир прийшов у штаб кандидата у депутати від партії «Єдність» за обіцяною грошовою допомогою. За словами киянина, у наметах агітатори складали списки і говорили, де й коли можна отримати гроші.
Ой, як її. Ви знаєте, мені якось до фені, хто кандидат, якась баба Оксана Гармат, да. О. Мене записали в список. І все.
А яка, яка, яка матеріальна допомога? Скільки дають?
Ну, мені сказали, що двісті п'ятдесят гривень.
Ага. А, а зразу дають чи потім, чи як?
Не знаю, я ще не отримав.
Я пожалуйста.
Працівники штабу слова Володимира категорично заперечують.
Мужчина, вот вы, зачем вы зашли стол кооперации?
Кажуть, тут за філіжанкою чаю проходять зустрічі з виборцями, роздають календарі, окуляри та іншу допомогу.
Так мужчина мне триста гривен заплатит. Что вообще за бред тут происходит, я не могу понять.
А заяви пишуть не на матеріальну допомогу, а щоб записатися у волонтери для спостереження на виборчій дільниці.
Мы общественная организация инвалидов. И мы хотим, чтобы эти выборы были честными. И мы набираем общественных наблюдателей, которые должны наблюдать за выборами в день выборов. Общественный наблюдатель должен прийти в день выборов на свой избирательный участок и нам сообщить, если есть какое-то нарушение. Вот и все.
Вот на основании этого можно спокойным образом вашу организацию, в принципе, закрыть. Потому что вы громадський спостерігач від громадської організації, Київської організації інваліди СОТ на виборчій дільниці.
И что? Ну, и что?
Ви розумієте, що є порядок реєстрації громадських організацій для того, щоб вони мали можливість спостереження.
Я понимаю, конечно. Да, да, понимаю.
Ви розумієте, що сейчас, особенно если у вас в статутній діяльності немає громадського спостереження за виборами,
Ну и что у нас есть?
это закрытие вашей организации в принципе.
Громадські активісти викликали дільничого і поліцію. За фактом підкупу виборців складено протокол, допитано свідків і розпочато кримінальне провадження.
На Подоле пенсионерки подрались в очереди за бесплатными очками от «Батькивщины». В Киеве, в Подольском районе во время предвыборной акции от партии «Батькивщина» по проверке зрения и бесплатной раздаче очков произошла драка между двумя пенсионерками. Об этом сообщает пресс-служба гражданской сети «Опора». Так как бабушки начали шуметь и драться в очереди, была вызвана полиция. Правоохранители внесли случай в единый реестр судебных расследований, но проверка зрения и выдача очков не была прекращена.
После отъезда полиции в приемной снова начали проверку зрения и выдачи очков всем желающим. В помещении находилось два врача. У входа началась давка. Работник штаба Юрия Дедовца вынужден был бросать очки в толпу, а граждане в это время и дальше ругались, говорится в сообщении «Опоры». Решение Киевсовета относительно переименований столичных улиц выполняется более двух месяцев. Активисты «Укропа» решили взять инициативу в свои руки. Подробности далее в сюжете. Громадські активісти вирішили самостійно втілити рішення Київради у життя і перейменувати вулицю Панфіловців у вулицю Добровольчих батальйонів.
Це рішення було прийнято майже дві, дві, два місяці тому, і ми вирішили, що потрібно, потрібно це зробити зараз.
Вулиця Панфіловців віднині називається вулиця Добровольчих батальйонів. Це дуже правильна назва. Враховуючи, що київська міська влада не хоче поки що змінювати і вішати, да, назву нової вулиці, партія «Укроп» вирішила це зробити сама, і ми зараз це і зробимо.
Одна з будівель по вулиці належить російському консульству. Її також громада не оминула. Самому консулу ініціатива активістів не дуже сподобалась.
Ми е, встановили табличку з найменуванням вулиці, і це дуже символічно, тому що саме ця будівля – це є консульство російського е, консула, да, е, і вулиця називається Добровольчих батальйонів. Вже тепер хай вони знають принаймні, де вони знаходяться.
Здесь находится консульство, да, мы знаем.
Находится в аренде, абсолютно верно.
Да, да.
Значит, все изменения, которые здесь происходят, согласовываются с, через Министерство иностранных дел с посольством. Понимаете, вы можете наклеить здесь что угодно, условно говоря, до какого-то времени.
Нет, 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 смотрите.
И что?
Нет, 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 не, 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 смотрите, мы не наклеим что подряд.
Ну, мы также условно это все снимем.
Вы понимаете, это абсолютно законное решение. Вот три, о, уже посчитайте, два месяца назад вот Киевсовет проголосовал за то, что эта улица будет называться не улица Панфиловцев, а улица Добровольческих батальонов.
Мгм. Я в курсе абсолютно.
Всего лишь что мы делаем, мы повесили эту табличку, это что это улица Добровольческих батальонов.
Отож наразі представники «Укропу» зробили роботу комунальних служб, і тепер громадяни України з легкістю знайдуть правильну адресу. Опять скандал вокруг Киевзеленстроя. Коммунальное объединение закупило тюльпаны у поставщика поддельных каштанов на два миллиона гривен. Предприятие по результатам тендера заключило соглашение с частной фирмой «Эд Марлис». Об этом пишет издание «Наши гроши» со ссылкой на вестник госзакупок. На этот раз Киевзеленстрой закупил триста пятьдесят тысяч тюльпановых луковиц по пять гривен семьдесят копеек. Напомню, компания «Эдмарлис» Валерия Конотопа фигурировала в скандале с высадкой каштанов на Крещатику, на Крещатике осенью две тысячи двенадцатого года. Тогда коммунальное предприятие провело тендер на высадку двухсот восьмидесяти девяти каштанов породы бриотти. Они должны были украшать главную улицу столицы ярко-красным цветом. В марте-апреле две тысячи тринадцатого года каштаны посадили, однако уже в мае оказалось, что это не те каштаны. Деревья зацвели не красным, а белым.
Как выяснилось позже, только два дерева из двухсот восьмидесяти пяти были сорта Бриотти. Прокуратура Киева открыла уголовное производство, а убытки составили миллион гривен. В октябре две тысячи четырнадцатого года Киевзеленстрой снова закупил в Эдмарли саженцев на сумму свыше пяти миллионов гривен. Сейчас Киевзеленстроем руководит Сергей Симонов, связанный с близким к Януковичу экс-председателем Госкомлесхоза Виктором Сивцем. Назначил его на эту должность нынешний мэр Киева Виталий Кличко в две тысячи пятнадцатом году. В киевском метрополитене сегодня сломался поезд. Движение прекратилось на двадцать четыре минуты. Поломка произошла на Куреневско-Красноармейской ветке на перегоне между станциями Дворец Украина и Лыбедская. Произошло это около шести утра, а в шесть пятнадцать уже все отремонтировали. Напомню, в столичном метрополитене не раз отмечали, что подвижной состав нужно капитально ремонтировать. Последнее повышение цен на проезд подземки объясняли именно необходимостью финансирования таких работ. Дожди не потушили пожары под Киевом. В семнадцати местах до сих пор горит торф. В девяти районах Киевской области тлеет семнадцать локализированных очагов торфа на общей площади около ста семи гектаров. гектаров. Об этом сообщает Госслужба по чрезвычайным ситуациям. В круглосуточном режиме к работам привлечено четыреста сорок пять человек и сто тринадцать единиц техники, говорится в сообщении. гэ эс че эс уверяют, что радиационный фон в Киеве и Киевской области находится в пределах нормы. И это была последняя информация выпуска. Далее в нашем эфире Громадська мерія Києва.
Дякую, Мілана. Ми продовжимо громадську мерію Києва. І сьогодні тема нашого ток-шоу – самоврядування і яким чином Київ самоврядовується. В цьому намагалися розібратися наші журналісти, тому пропоную для початку наш сюжет.
Місцеве самоврядування без права на референдум, фінансової та повної організаційної автономії. Схоже, що самостійність громад, якій виділено окремий розділ шістьма статтями у Конституції України, реалізується тільки на папері.
По суті, місцеве самоврядування в Україні є мертвим, за великим рахунком. Тобто це є просто органами виконавчої влади на місцях. І якоїсь реальної дії, яка б була б незалежна від органів центральної влади, виконавчої, і більше стосувалося на задоволення потреб місцевої громади, на превеликий жаль, В нинішньому стані органи місцевого самоврядування не виконують такої функції.
Крок вправо, крок вліво, розстріл на місці. Актуальний у радянські часи вислів не втратив своєї злободенності і нині, говорять експерти, адже місцеві ради і виконкоми без дозволу зверху важливих рішень не приймають. Навіть міський референдум нині провести дуже проблематично. Наприклад, кілька років тому активісти хотіли організувати плебісцит на Нивках щодо зміни меж району.
Стосовно референдуму на Нивках, це була така якби локальна ініціатива, яка не отримала великого якогось поширення ні в медіа, ні серед громади мешканців.
Справа в тому, що е, призначення та спосіб проведення місцевого референдуму не визначаються самим законом про місцеве самоврядування. Тобто для його проведення необхідно спиратися на інший закон про місцевий референдум, який наразі в Україні відсутній.
Референдум може вирішити проблему перепланування районів столиці. Вона існує в місті не один рік, адже з'єднали житлові масиви за досить незрозумілими критеріями. Наприклад, Шевченківський – це об'єднання громад центру, так званого верхнього міста Кудрявця, Лук'янівки та Нивок. Спільного між мікрорайонами небагато, так само як між Виноградарем і Старим Подолом.
Це абсолютно різні райони, абсолютно різні люди, абсолютно різні потреби. І часом дуже так дивно виглядає, коли говорять, наприклад, громада Шевченківського району. Та адміністративна система територіальна, яка у нас зараз є, вона не в повному мірі відображає реалії і потреби київської громади.
Фахівці пропонують об'єднати історичний центр в один район і надати йому особливий статус. Таким чином можна уберегти забудову сімнадцятого, початку двадцятого століть від знищення. Після цього варто змінити вертикаль управління містом.
Нам замало все-таки двох рівнів самоврядування, де міська рада і ще районні адміністрації або ради. І має бути ще, напевно, найнижчий рівень на рівні громадських утворень. Особливо це стосується тих районів, де є якісь невеличкі локальні території, це Голосіївський, Солом'янський райони.
Можливість змінювати межі районів та вирішувати інші місцеві питання з'явиться після реформи децентралізації та прийняття закону про місцевий референдум. От тільки тут самоврядування залишається сам на сам з проблемами із власним бюджетом, якого, очевидно, не вистачатиме на вирішення усіх питань. Експерти розповідають, закони щодо збільшення повноважень громад є, а от бюджети зростати не будуть.
Збільшення повноважень органам місцевого самоврядування абсолютно не забезпечується відповідним фінансуванням. Тобто це буде виглядати так, що держава скине тягар зі своїх плечей на нижчий рівень і, власне кажучи, скаже громадянам: у вас закрили музичну школу, то, будь ласка, йдіть до мера, з ним розбирайтеся. А як, що робити меру, якщо у мера нема банально можливості цю школу отримувати?
Фахівці радять урядовцям розбудовувати місцеве самоврядування за принципом гмін у Польщі. Там територіально поєднані громади мають власний бюджет, який поповнюють зі стягнення штрафів та податків.
Крім цього, соціальні проекти міст та районів реалізуються за рахунок коштів з центральної казни. Чи можливий такий сценарій в Україні, побачимо після реформи децентралізації.